І так от іде й дощ.
І воно не протікає?
Як бачите, сухо.
Да. Ніякого проникнення. Це в нас ущільнювач між сонячними панелями, так?
Да. Міжсонячний ущільнювач. Міжпанельний ущільнювач.
Забезпечує повну сухість простору.
Герметизацію, да.
Да, повну сухість простору площини під сонячною станцією. Ви можете її тепер використовувати як повноцінний навіс.
Так. Так. А це для навісів, для паркомісць.
Угу.
Може, якісь там козирки, грубо говоря, там з двох-трьох панелей, якщо б можна було заховатися від дощу, зробити такі резиночки між панелями і спокійно собі ховатися і не боятися нічого.
Коротше, якщо ви хочете розширити функціонал своєї вже побудованої сонячної станції, звертайтесь до нас, замовляйте такий ущільнювач. Якщо ви хочете побудувати сонячну станцію з нуля, максимально багатофункціональну, то звертайтесь до нас, побудуємо вам сонячну станцію і забезпечимо її герметизацію за допомогою ось такого ось ущільнювача. Вартість такого ущільнювача яка?
195 гривень погонний метр.
Звертайтесь до нас, підключимо до станції вас, номери в описі відео.